На Різдво багато з нас будуть ходити на різдвяні гуляння, дехто буде ходити по торговим центрам, купувати подарунки по різним ярмаркам. І ви знаєте, в цей час деякі чорні відьми роблять негативні роботи. Є багато ритуалів, які називаються скид негативу на різдвяні гуляння. Для того, щоб не стати жертвою таких ритуалів, зробимо чарівний захисний амулет. Дуже важливо розуміти, цей амулет діє сім днів і робиться він за один-три дні до Різдва. Цього оберігу нам потрібні ягоди ялівця, четвергова сіль, кора дуба та апельсин сушений. І ось такий мішочок. Що ми робимо? Складаємо в цей мішочок всі інгредієнти, які тут ви бачите. Вкладаємо, засипаємо четвергову сіль, зав'язуємо мішечок і начитуємо на нього замовляння. Від слова дурного і ока лихого, від люті темної, помислу злого, від зглазу, образи і дій чаклунських, від заздрості чорної, проклять людських. Сіль усе лихо з дороги прибирає, ялівець заздрість і страх відганяє, дуб силою своєю мене зміцнює, зло відводить, спокій направляє, шлях охороняє, добро оберігає, слово замком моїм оберіг запирає. Да буде так.